Отже, отже, що ми робили? Ми робили прогноз загальний по Україні з третього до восьмого серпня на трьох різних колодах. Перша колода. Перша карта така, ви знаєте, обнадійлива, тому що це аркан шестірка жезлів. Шестірка жезлів – це аркан нашої перемоги, це аркан нашого успіху, це аркан нашого тріумфу. Тому я можу сказати, що це в даній ситуації такий сильний аркан, тим більше він в прямій позиції. Другий аркан, який випав, перевернутий король кубків. Королева кубків, перепрошую. Що означає ця карта? Ну, передусім, сьогодні мені ця карта про те, що а, можуть Україну підвести деякі ділові партнери. Це може стосуватися в тому числі транспортування зерна. Це може стосуватися в даній ситуації про якусь обіцяну допомогу і невиконання обіцянок. Також це може стосуватися і про навіть зараз якісь такі ще світові конфлікти, які теж можуть вплинути на ситуацію в Україні. І, можливо, якраз не в хорошому світлі. Не подобається мені сьогодні ця карта. Далі аркан знов йде позитивний. Тобто рухаємось поступово до нашої перемоги. Цей аркан у нас дев'ятка жезлів в прямій позиції. Боремося і перемагаємо. Тобто йдемо вверх. А що буде таке сьомого нуль восьмого, що ви так просите подивитися? Наступний аркан. Перевернутий паж, паж Пентаклів. Теж якби якась дезінформація, залякування. Наступна карта, з чим це зв'язано? Перевернутий диявол. Знову маніпуляції ті сатанинські. Знову вони будуть злитися і мститися за те, що вони програють. Пам'ятаєте, вже не в одному ефірі ми говорили, що ворог мстить за кожен свій програш. Тому зараз можна очікувати і ще більшої дезінформації. Ще більшої. І так, як я вже говорив в прогнозі на серпень, хто його не бачив, подивіться, будь ласка, є в мене на YouTube каналі, що період з першого по десяте серпня буде дуже важкий. І це стосуватиметься всіх територій України. І це стосуватиметься в тому числі і підвищеної загрози ракетних ударів. Ось карта, тут в нас башня, тут в нас аркан дисбалансу, щоб посіяти паніку, хаос. Ворог буде зараз іти на різні залякування і повітряні в тому числі.
Далі трійка жезлів перевернута. Така теж необнадійлива зараз карта в цими днями найближчими, тому що хочеться, звичайно, більше позитивних новин, більше якихось успіхів наших Збройних сил України. Але ще раз кажу, малими кроками, тобто успіхи будуть, але ворог зараз буде старатися максимально давити, залякувати. Повітряні тривоги, я не здивуюсь, якщо зачастяться, тому що я сказав основну умову, коли повітряні тривоги якісно зменшаться. Це після повного звільнення південних регіонів України від всякої тої нечисті рашистської. Далі йде сімірка мечів, це карта зрадників, колаборантів. Їх, на жаль, ще стільки багато, тому і так довго йде це все звільнення. Ось про що мова. І п'ятірка кубків перевернута. Теж загроза зв'язана із жертвами, як цивільними, так і військовими, провокаціями цими днями і, можливо, навіть загрозою спроби вступу, наступу сторони Білорусі. Тому що я наголошував, що цими днями Білорусія буде особливо небезпечна. Особливо небезпечна. Тут у нас аркан теж такий от рицар жезлів, аркан полум'я, аркан вогню. Наголошую, що цими днями під загрозою можуть бути як об'єкти військові, так і об'єкти цивільної інфраструктури. Ворог просто буде надзвичайно злий. Цими днями вони щось дуже сильно втратять, вороги. І от за це вони захочуть відімстити. Мені якось так йде. І плюс цими днями наростають ці всякі світові конфлікти. Дуже активно наростають. І хочеться вірити, звичайно, що все вирішиться в позитивному ключі, але, але, знаєте, вчора робили розклад, до речі, хто не дивився, подивіться нашу, нашу рубрику «Енергетичні таро підказки», і там одна з ключових карт випала десята така підказка. Це шизофренія. Я кажу, світ зійшов з розуму. Оце точно. Оце точно. Світ зійшов з розуму. Розумієте, що відбувається? В які часи ми живемо? Живи, насолоджуйся. Такий, такий прекрасний час. Ні. Ті воюють, ті страшать, ті лякають, ті бомблять, ті... Ну, ну це просто це жах.
Тут аркан у нас двійка кубків, двійка кубків перевернута. Тоже якісь незрозумілі, не, такі, знаєте, якісь спроба домовленостей, не зовсім хороших домовленостей. Ось ем, якийсь такий хаос і бардак. От оцими днями, от чесно кажучи, хаос і бардак. З будь-якої сторони можна очікувати загроз, з будь-якої сторони можна очікувати якихось загострень. В той же самий час, в той же самий час є варіанти виходу з ситуації, є варіанти підсилення ситуації. Тут же е, принц дисків у нас в прямій позиції, десятка пентаклів, допомога фінансова, матеріальна, збройна в прямій позиції. Вміння утримати оборону, продовжувати контрнаступ, так, це далі буде продовжуватися по Херсону, Херсонській області. І знов карта сімірка мечів. Карта тут вона називається ж так і марнославство Алістера Кроулі. Одним словом, якщо отак оцей от весь розклад зібрати в період з третього до восьмого число, ну реально вийде якийсь як хаос і якийсь бардак. От чесне слово. Тобто, і далі якісь невеликі успіхи наших Збройних сил продовжаться. Там будуть спроби десь контрнаступів, е, наступів, перепрошую, тих рашистів на східних областях. Там наші будуть як годні їх утримувати. Зараз будемо дивитись детально по регіонах, звичайно. О, тут світовий от теж той колапс, який на Україну теж буде впливати. Тут купа ще тих колаборантів, зрадників, шпигунів, через яких так важко йде вичищення. Котре наголошую про важливість цих дат сто шістдесят першого дня і сто шістдесят восьмого дня. сто шістдесят третій, до речі, теж от трійка, вісьмірка ще. Сьогодні ще трійка так активна. Теж важливі такі дні, в які можуть бути і хороші, скажімо, прогнози, і хороші події, такі якісь ключові для подальшої нашої перемоги. І в тому числі щось нехороше з позиції провокації, так як була історія, наприклад, в Оленівці. Ну це жах просто. Але я попереджав про цей період, що він буде важкий. Саме з першого по десяте серпня. Я про це попереджав, що коли ми робили прогноз на серпень. Далі йде дуже активна переключка. І там, якщо хтось теж сьогодні був якийсь такий коментар, що от, постійно там переносите кризові періоди. Ну так, ці кризові періоди відбуваються певні події, після яких йде плюс, плюс, плюс. Правильно, правильно. І це стосується різних територій, різних ситуацій в Україні і різних вирішень важливих питань. Але так чи інакше, цей період буде непростий, дорогі мої. Бо, звичайно, ми кожного вечора молимось, просимо за відведення гірших сценаріїв, за За реалізацію кращих сценаріїв. Ось. Так, я казав сто шістдесят третій, сто шістдесят восьмий і перед тим ще був сто шістдесят перший день. Теж в якомусь з ефірів, тобто там було один, три, вісім. Тому так воно йде по енергії. І ми, звичайно, просимо і молимося. Але ви бачите, що гади роблять. Непередбачувано. По просто, давайте кілька карт ми витягнемо сторона Білорусі все-таки. Кілька карт ми витягнемо сторона Білорусі на період з третього до восьмого нуль восьмого. Аркан місяць, поки що як таємниця. Домовляються, передомовляються, пасивна карта. Королева Пентаклів. Очікують. Очікують команди. Десятка Пентаклів. Готові йти, але не так білоруси, як Росії зі сторони, як рос-, рашисти зі сторони Білорусі. Аркан Маг, якщо питатися, чи може бути все-таки з тої сторони наступ, це відповідь стверджувальна, може бути. Цими днями вони можуть дати чергові провокації і підвищений рівень тривог з цієї сторони. Але остання п'ята карта все-таки є сонце, тобто хай є ця надія, що ситуація може перемінитися в останній момент. Ситуація може в ключі теж в позитивному розв'язатись в останній момент. Ну, якщо просто питатися, чи можуть вони піти в наступ, все-таки чи можуть? Так, можуть. Регіони, які більше зараз світяться, це ну, так трошки йдуть по зміщенню енергії, Житомирська, Київська, Чернігівська області. Ну, але Волинь, Рівне теж якби, будемо зараз дивитися вже більш детально. І з одної сторони, карти вроді як і хороші падають, але з іншої сторони, мечі, мечі, мечі. Бачите, як воно йде? Тобто період оцей от наш, він йде дуже на контрастах. Дуже, оцей от з третього до восьмого. Тобто, як відбуваються рівним чином сильні, хороші події, так і рівним чином загострюються атаки від ворога. При тому дуже і дуже такі от провокаційні, навіть, я б сказав, спонтанні. І оце, власне, за що треба вважати і переживати. Будемо молитися і просити, я наголошую, за реалізацію кращих сценаріїв, за нейтралізацію гірших сценаріїв. Хай це все негативне відводиться. Але ми стільки пройшли, прожили. І це ще і пройдемо, і проживемо. І хай все буде Україна.